Приблизно.
Так, тринадцяте червня, дивіться, ось так була вода. Ось прям.
Приблизно. Приблизно. Ні, ну не три, ну не три.
Ось десь, дивіться.
Ну більше, е, більше, чим, чим мій зріст, десь вода була отак во. Двір е, опускається ще ниже, у нас тут склон іде.
Ага.
Е, от, тут.
Пошли, можна, да, зайти?
Да, да, можна, тільки обережно. Тут, тут, як бачите, от гараж, да. Так, воно все, короче, було в гамулі. Я тут трошки зерно держав. Вон уровень води. Тут холодильник в мене був дополнительний. Воно все попереворачувало.
Mm.
От. Це, звісно, будинок старенький. Зараз ми е, пройшли, пооткривали, все тут плавало.
А як ваше ім'я?
Юра.
Юрій, Юрій, да?
Да, да. От бачите, е, ш- е, процентів дев'яносто ну, а лишилося тут. Ми забрали все, що найцінніше, документи, трошки е, це, вибачте, це в нас, ну, каналізація є, сточ- водосточна яма, вона внизу, це все виходило. Это. Так що, якщо, якщо бажання нема заходити, ну, ну то я сразу говорю, е, ну,
Ні, давайте зайдемо. Людям теж ж цікаво, треба показати.
везде грязь. Смотрите обережно дальше, ще, ще надіть. Як бачите, не несущі стіни між, е, між комнатами вони просто розтаяли.
Упало, да? Угу.
Е, де, е, это. А зараз я вам покажу, де саме страшне. Це якби будинок постраждав е, сильно. Ну, кухня в мене є літня кухня. Там воно, звісно, нічого, нічого, нічого. Це м, прийдеться якось все це вибирати.
Ого.
Якось ви- це все ж г- болото, це все болото.
Все в грязі. І води нема.
Е, на зараз, в смысле, е, щоб помити, в крані, слава Богу, ще біжить.
Да. Ще біжи. А, це у вас просто там із-за селища, що там вище, да?
Е, да, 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 да.
Ага.
Отам, от бачите, жаби в мене во дворі, оце літня кухня. Тут теж, як бачите, воно все об, об, обвалювалося. І
Ну, а що нарушення по самій конструкції, скажіть, будь ласка, є?
я ще вам е, сказати не можу, воно ж сразу не покаже. Е, сама ще будівля не, не впала, ну тут ось до потолка е, дійшло і потолок обвалився.
Тут повалився?
Е, да, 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 да.
А можна подивитися?
Тільки воно, ви не зможете е, відкрити двері, тому що двері від- відчинити не зможете, е, тому що воно, е, якби тут много глини обваленої.
А ну дайте. Ого.
От таке от воно у нас.
Капець. А воно ще свої дефекти покаже.
На. Покаже, покаже, це ж ну не сразу. Воно ж ще сире, з нього тече.
Оце да.
Зараз. Е, е,
Це поотходило теж, ось дивлюсь.
да, да. Так. Зараз.
А запах такий аж чувствується, да?
Ну так а що ж ви хочете, воно ж муляка, воно все, все несло, воно ж стояло е, декілька днів. Там, там, як бачите, е, у нас, от в мене огород.
Ага.
Ми, а ми, в принципі, можемо пройти, якщо ви камеру увеличите, тільки обережно, під, під, під ноги дивіться.
Давайте якраз на кінець. Щас подивимось, що.
Добре, <laughs> я ж я говорю, обережно смотріть, нічого страшного, може запачкатись, це таке, ноги помив, тут воно, це воно вже трошки это, підсохло. Десь, е, розумієте, чим, чим сюди я ниже вже спустився, тут десь, ну, рівень води, ну, явно метра під три був.
Угу.
Дальше, дальше воно іде іще вниз. Воно, там в кінці огорода,
А воно ще огород до сих пор затоплений, да?
так, та, та воно ж все з двора не вийшло. У мене там от ще е, до огорода, до, до початку огорода, отак от води. А якщо я дійду до кінця огороду, е, то там буде десь, е, ну, я вважаю, що мій зріст, а то й більше. І ще,
А взагалі ширина річки нездорова була?
е, ще ширина річки, ну, вона в нас в різних містах по-разному була, метрів вісімдесят-сто. А зараз,
Це ще до сих пор це у вас це сарайчик, да?
так, це був така построєчка, навісик, воно з дерева, воно все плавало, воно, як бачите, так, це в мене погріб, погріб.
Ось вода ще до сих пор. Погріб.
Там якось треба викачувати, я не знаю, у мене хоч і насос є, але він втопився. Світла в нас нема, це в мене проблема. Розумієте, якщо оце все буде обвалюватися, то в мене ця літня кухня звалиться.
Дуже жалко.
Так, ми хоч якби і жили так особо небагато, ну це терять, слава Богу, що є родительський дом, що є де жити. От ми перебралися, слава Богу, що я в першу чергу я врятував е, все своє, так сказати, хазяйство, це собак, курей, е, котів, все це я ну, врятував в першу чергу життя. Е, потім ми е,
Ну а щодо пострадалих людей взагалі тут як?
в нашому селі нема, ну так як я трошки слідкую, що е, в інтернеті е, більш лівобережжя, там просто люди не мали змоги вибратися, так як були літні, так як лівий берег е, підтопило е, значно більше, сильніше. І е, під час спроби людей, які пробували витягувати людей, літніх людей, літні люди на кришах були, ми хоч змогли, якби встигли е, виїхати.
Угу. Ну я ж дивлюся, тут попереселялися вище, да?
Вище, так, так, так. Це сама, сама ниж, сама, так, так, ну, хто як, до кого, хто до товариша.
Всі об'єднилися, всі друзі стали, всі родичі, да? Та ну дай Бог, ви розумієте, що хоч так е, виручали друг друга, тому що ну, така ситуація зараз дуже тяжка. Ми ще будемо переїжджати ось через пару днів.
Добре, ну, як, як, як розумієте, ну, це роботи, роботи, он, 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 у мене там що хоче, он, вон, вон на криші якась табуретка плаває, чия вона, я навіть не знаю, якогось сусіда.
На, ми будемо через декілька днів на ту сторону переїжджати, дивитися.
Туалет в мене, ну, вуличний, вон сусіда в огороді плаває до, до сих пор. Ай.
Так, ну добре.
Добре, ви, звісно, вибачте, ну, отакі от.